Добрий день, вітаємо вас! Представляємо перший недержавний театр Маріуполя «Терра Інкогніта», який розташований неподалік лінії розмежування в Маріуполі. Наш театр позиціонує себе як розумний театр для розумної людини і має слоган «Свій театр для своїх». Свої – це всі ті, хто, як і ми, розуміють, що побудова нормального громадянського суспільства неможлива без широкого рівноправного діалогу і просвітництва. Особливо, коли поруч з місцем, де ми живемо і працюємо, йде неоголошена війна. Серед наших резидентів є тимчасово переміщені особи, вони не з чуток знають, що таке втратити нормальне життя. Але ця війна в основному в головах людей. Тому для нас дуже важлива соціальна тематика свободи вибору, національної, культурної та духовної ідентичності, розуміння загальнолюдських цінностей, насильство над особистістю, в тому числі у сфері свободи творчості. Серед інших напрямків сучасного театру ми виділяємо для себе класику та постмодерн. Перші вистави ми показали в жовтні дев'ятнадцятого року. З того часу ми випустили вистави за творами двох нобелівських лауреатів «Самотність в квадраті» за віршами Йосипа Бродського і «Делит» за п'єсою Харольда Пінтера. Ремейк п'єси Квітки Основ'яненка «Сватання Гончарівці», реп-мюзикл для всієї родини «Ніч проти Різдва» за повістю Миколи Гоголя, «Палата номер шість» Антона Чехова і «Єврейське щастя» за Шоломом Алейхемом. «Голос тихої безодні», «Селфі зі склерозом», «Дорослі ігри завзятих дівчат», «Твій не твій янгол» – це вистави за п'єсами наших авторів, відомих сучасних українських драматургів Неди Неждани, Олександра Володарського, Наталії Уварової, Світлани Конощук. Ми пишаємося, що метр європейської драми Матей Вишняк надав нашому театру право постановки своїх п'єс. У планах подальша співпраця з сучасними українськими авторами. Плануємо звертатися і до європейської драми. Театр отримав запрошення на кілька фестивалів.